З передової на новосілля. У селі Созонівка Кіровоградського району військовослужбовцю, що майже півроку захищав Україну в АТО і в лютому повернувся у відпустку додому, сільська влада подарувала двокімнатну квартиру. До цього чоловік разом з дружиною та двома дітьми жили в невеликій кімнаті в гуртожитку. Нову оселю чоловік вперше побачив разом з нашою знімальною групою. Деталі у сюжеті Яни Семенюк.
Привітати з новою квартирою військової розвідки та ще кількох бійців, що повернулися у відпустку, у місцевій школі зібралось більше сотні односельчан. сімнадцяти учасникам АТО сільська рада виділила земельні ділянки, а розвіднику, крім цього, вручили ключ від квартири. В нову оселю військовий вперше заходить разом з нашою знімальною групою. Від несподіванки чоловік не може знайти ключ від квартири. Двокімнатна квартира в центрі Созонівки перейшла в комунальну власність після смерті колишнього власника. Сільський голова каже, попри те, що зараз в АТО перебуває вісімнадцять жителів села, кому надати житло вирішували недовго.
Ця сім'я е, тривалий час проживає у гуртожитку, і ви знаєте, дуже прикро, коли- коли е, учасник АТО прийшов на ротацію додому, і йому навіть нема де і, е, скажімо, по- помитися, тому що гуртожиток, е, ну, самі розумієте, що це. Е, Розглядали індивідуально кожну кандидатуру і вирішили на виконавчому комітеті дати і цю е, квартиру іменно цій, цій сім'ї.
Новоспечений власник житла каже, коли повертався з передової у відпустку, на такий подарунок зовсім не чекав.
Была, конечно, обалденная радость. <laughs> Хотя я не знал. Буквально недавно, за, за, за два дня три сказали.
Дружина військового тим часом роздивляється поки що порожні кімнати та вже починає планувати майбутній інтер'єр.
Тут у нас буде стояти диван такий красивий, у нас вже є. Тут ми поставимо комп'ютерний столик.
Після зміни кімнати в гуртожитку розміром у шістнадцять квадратних метрів на двокімнатну квартиру господиня ледь стримує сльози і говорить, головне для неї не комфортне житло, а мир в рідній країні.
Діти мої також дуже раді, що ми будемо жити окремо. У кожного буде своя кімната. Я думаю, все буде добре. Саме головне, щоб закінчилася війна, щоб чоловік мій вернувся живий і здоровий, і не тільки мій чоловік, щоб наші всі хлопці, воїни, які захищають наш сон, щоб вони повернулися.
Сам розвідник вже наступного тижня повертається на фронт, а поки що розмірковує, чим займеться, коли повернеться з АТО.
Есть планы. В первую очередь ремонт.
В ремонті квартири новим господарям обіцяють допомогти односельчани та місцева влада. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.